Друзі, є. І так, друзі, як ви поняли, зараз у нас уже ранок. Погляньте. Краса іще краща. Як було під вечір. Стало дуже гарно, ясніше, видніше. Так що продовжуємо ловити наших здоровецьких карасів. Погнали. Маленька предісторія. Останній карась з'їв мого крючка і поплив. Вже реально почти що не було нічого видно. І я іще ловив. Почти що на відчуття ловив. От. Ну от іменно під вечір, я не знаю, десь до 9 з копійками я ловив, уже повністю було темно, але от цей просвіт було таке, я не знаю, чи то може від фонарів, там, від дороги, ну він був світлий. Я, друзі, ще ловив. В камерах цього не буде видно, тому що там уже, наверное, не знаю, ще півгодини назад уже не було нічого видно. Так як ви знаєте, і вирішив я прийти від рана. Друзі, вчора було багато сходів. Рибка уже, ну, на крючку вже все, удочка зігнулася дугою. От, і він так випригує з води і все, друзі. І відцепляє поплавка. От, не знаю, я, короче, поставив чуть-чуть більшого крючка. Буде вам видно, ні? От, я його использую на флетфідера. Але сьогодні попробуємо <laughs> повісити на нього дохлого черв'ячка. Капець, смішно, конечно. <clears throat> Але що зробиш? Вихідний день, ранок. Ніде я його не поміняю. Ну, але, друзі, вчора теж клювало повноценно на цього черв'яка. Я не відчув різниці між живим <laughs> і дохлим черв'ячком. Побільше так його цепляємо. Я не пам'ятаю, яка там була глибина.
Друзі, є. Ой-ой-ой. Є, друзі. Наш гарнюній. Погляньте, який красень. Красунчик. Стій, друже, стій. Хух. Сильний який. О, все. Є, друзі, наш красунчик. Ох, який гарний. Погляньте. О. Клас. А ось зацепився. Опа. Друзі, такий карасевич у нас. Це теж десь 700-800, друзі, грам. Не знаю, важити. Давайте зважу. Раді цікавості зважу. 880 грам, друзі. Видно, що він такий непоганенький. Так, положив рибку у відро, тому що із садком тут буде дуже незручно. Зараз закидаємо. Колись рибка велика і ще більша. Обана. Оп. Бачу, пішли бульбашки біля поплавка. Значить, там щось хтось риється, якась рибка. Так як це, друзі, затоплена зона, тут багато листя. І воно якби гниє. О, я що казав. Воно як гниє. Ох! Зійшов. Друзі, вони тут якісь такі сильні, чересчур аж сильні карасі. Вони такий бой дають не так, як на чистій воді. Вони тут якось, не знаю, Х2 в їх сили чи що. Вчора так само було, тільки вчора раз, не знаю, раз 4 так сходили карасі. 4 карася точно так зійшло. Опа.
Коли карась риється, то зразу йдуть такі бульбашки. Значить, буде покльовочка. Покльовочка пішов. Так, не вздумай сходить мені. О, прям під берег. Прям під берег, друзі. Так, друже, не вздумай сходить мені. Давай, ходи, ходи. Ходи, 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 ходи. Оба, є. Вони всі якісь тут по стандарту. Цей десь грам 600, 700 і 700 з копійками. За верхню губу клюнув. Можливо, друзі, погляньте, який красень. Так, нулі. 635 грам. Наш Карасєвич. Відерце його. Друзі, я знаю, чого там багато сходив. Тому що я ловлю не з самого дна. От. Бо там багато, як ви знаєте, листя. І ну, дуже мало покльовок, коли з самого дна я ловлю. Я вчора пробував і на саме дно ставив. Потім пробував отак от десь від дна сантиметрів 10. І тоді тільки почалися покльовки. Коли на самому дні, то дуже довго не було покльовок.
І, можливо, із-за того багато сходів. Тому що по цьому карасю я побачив, що він за верхню губу він не пробиває, коли на не з дна ловиш. Воно якось цепляється, вони всі на верхню губу. А коли з дна, вони на нижню губу. І нижня губа, вона йде більш м'якша. Був, друзі, карасик. Нижня губа йде більш така м'якша. І воно, коли її пробиває, то він уже не сходить. Пішов, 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 пішов. Гарнюща була покльовочка. Покльовочка. Стій, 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 стій. Друзі, о, а це ще що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але й пішов, друзі. Ух. Ой, пішов, друзі. Кабанчик. Стій, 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 друже. Але й пішов. <clears throat> Не геть аж тріщотка заробила. Стій, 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 стій. Ну це вже такий, походу, конкретний, друзі. Ходи, ходи, ходи. О! Друзі, є. Є наш Карасевич. Фух. Капець, але й пішов, друзі. О! Оце, друзі, гарний карась. Це вже грам 900, навірно, буде. Може, навіть більше. Погляньте. <laughs> Клас. Ну, клюнув він конкретно, друзі. Але заглотив. Він би вже точно не зійшов би. Але заглотив конкретно.
Друзі, те та й Карасєвичі. Як думаєте, скільки він? Я думаю, десь 900 з копійками должен бути. Друзі, рівно кіло. Оце та й махіна. Клас, друзі, бомба. Ух, Карасєвич. Відеречко його. Клас. Травочка. Пішов. Стій. Стій, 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 стій. Ну цей теж, друзі, як ракета. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, торпеда, торпеда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Торпеда, удочка дугою. Друже, ходи до нас. Ходи, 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 ходи. Хватить тобі вже там. Торпедник. Подводник. Ходи до нас. Опа! Є, друзі, є. Карасямба. Ох, тоже торпедник такий непоганий. Тоже, наверно, з кілограмчик. Я думаю, буде у цього торпедника. Так, стій, друже. Друзі, теж він так зачіплений за нижню губу. За верхню, вибачаюся. О, і ледь-ледь. Друзі, ще один торпедник. Клас. Друзі, це бомба. Зважимо його відразу. Включаємо віса. І що ти нам, друже, покажеш? Друзі, і цей кіло. Ну, хай буде кілограм. 995. Ага, стоп. Старовать. А ну іще раз.
970, 60, 960 грам, друзі. Вони були не старовані. Но тоді були старовані. Стій, друже, стій, уже все. Погляньте, кабасик який. Бомба, друзі, бомба, клас. Оце ти карасямба. Друзі, клас, короче, 2 кілограмових карасика, ну один на кілограм, а другий, ну, почти що до кілограма. От, сильний вони такий бій дали. От, ну, дуже класно, друзі, місце, блін, ну шикарне, як в казці, от реально в казці, погляньте. За мною лісочок. Тут все клас, друзі, бомба. Реально як в казці. Це клас, це я не знаю, <laughs> ну, щасливий такий, що капець. Так що, друзі, кому сподобалося, ставте лайки і підписку. А ми будемо ловити далі. Погнали. Покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, погляньте, що робить. Друзі, вудка дугою. Ух. Який красень, друзі, красень. Стій, друже, стій. <clears throat> Ой, сильний. Стій, друже, стій. Красень, друзі, красень. Ходи сюди, не спіши. Ходи, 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 ходи. Оба! Є, друзі. Наш красень. <clears throat> Друзі, теж такий непоганий. Грам 800 тут мусить бути в ньому. Ай, красунчик. Не знаю, ну карась, іменно здоровий карась якось. Ну, блін, ну цікаво їх ловити. Іменно таких здоровецьких карасиків.
Та й малих, друзі, класно ловить, я вам чесно скажу. Ой. Так, нулі важим. Ох. Вже 830 грамів. 830.
Ну що, друзі, буду я на цьому закінчувати нашу рибалочку. Рибалочка вообще бомба, супер клас получилася. В такому місці, я не знаю, ну це прям казка, ну вообще клас. І плюс такі карасики, це дуже класно. Так що, друзі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока, до зустрічі.
Друзі, ось таких карасєвичів ми з вами сьогодні наловили. Погляньте, які кабани. Які кабани. Погляньте, друзі, клас. Бомба.